Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Найголовнішим результатом мінських переговорів за участі президента України Петра Порошенка, канцлера Німеччини Ангели Меркель, президента Франції Франсуа Оланда та президента Росії Володимира Путіна є домовленість про припинення вогню з нуля годин п'ятнадцятого лютого. Припинення вогню має супроводжуватися відведенням важкої, важкої артилерії. Також підписані домовленості передбачають звільнення усіх заручників протягом дев'ятнадцяти днів. Вдалося також домовитися про безумовний доступ України та міжнародних партнерів до надання гуманітарної допомоги населенню окупованих територій. Дехто з експертів вже встиг назвати результати переговорів е, дипломатичною перемогою Росії. Втім, побачити, чия це перемога, можна буде згодом. А зараз проаналізувати результати домовленості спробуємо з гостями студії, народними депутатами України Олегом Барною, представником фракції блоку Петра Порошенка, та е, Павлом Кишкарем, представником фракції «Самопоміч». Ви, добрий день вам і
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
поясню, чому саме з вами, оскільки ви люди для фронту, ну, <laughs> що називається, свої, от, оскільки Павло Барна був бойцем, бойцем-добровольцем сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, а Павло Кишкар представник групи інформаційної війни батальйону «Донбас». От, як ви оцінюєте результати мінських переговорів?
Ну, я, Олеже, з твого дозволу, скептично оцінюю будь-які домовленості з Російською Федерацією і, в принципі, згоден з тим, що подальший розвиток подій говорить про те, що Російська Федерація формує нове Придністров'я і намагається набути для цих територій, окремо взятих і Донецької, і Луганської областей, надати їм статусу певної автономії в складі України. І ті домовленості, які зараз досягнуті, вони не будуть виконані, я з усією впевненістю вас запевняю. І на сьогоднішній день, хоча, хоча це й не професійна зараз розмова в цьому колі, так, бо ми з вами не оцінюємо інформацію в повній мірі, зважаючи на великий об'єм таємної інформації на полі бою. І варто зауважити, що все ж таки є відкриті джерела інформації, які підтверджують, що та кількість тяжкої артилерії і бронетехніки, яка зайшла сьогодні вночі, вже зайшла на територію України, вона аж ніяк не свідчить про мирні наміри Російської Федерації.
Ви так, ви так само думаєте?
Або навпаки.
Я би хотів надіятися на краще, але давайте будемо реалістами. Починаючи зі слів Бісмарка, що жодна угода з Росією не варта і того папірця, плюс е, недотримання Будапештського меморандуму, плюс недотримання мінських домовленостей, е, плюс е, питання, що ставить під сумнів здоров'я психічне Путіна, розцінюється дуже просто. Зупинити оскаженілого психічно хворого звіра, російського ведмедя, може тільки постріл в голову.
Ну, ми не лікарі, ми не можемо говорити і робити діагнози, це не наша справа.
Треба звернутися, пані Інно, до лікарів, хай вони нададуть кваліфіковану відповідь.
Разом...
Тому
Повірте, пані Інно, я можу сказати, що візуально не один експерт серйозний світового рівня давно вже поставив діагноз. Навіть з тими поняттями, прикладом, як Путін теж, як загнаний звір, поводився спочатку в Австралії, тепер тут, ламав олівці на прикладі Януковича, що говорить, однакові психічні захворювання.
Добре, все ж таки я пропоную послухати невеличкі фрагменти з того, про що говорили президенти Російської Федерації та України в Мінську за результатами переговорів.
Дуже важливо, що вперше детально розписана імплементація частини Мінської угоди, Мінського протоколу, Мінського меморандуму в частині перекриття державного кордону. Незважаючи на жорстке наполягання, ні на який статус автономії ми не пішли. У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджена на всю країну. Також на жодну згадку, жодний компроміс по федералізації ми також не пішли.
Доброе утро. Да, несмотря на все сложности переговорного процесса, нам э, все-таки удалось договориться о главном. Кстати говоря, почему так долго шли согласования, я думаю, это связано с тем, что, к сожалению, киевские власти до сих пор отказываются от прямых контактов с представителями э, Донецкой и Луганской народных республик. Договорились о прекращении огня с ноля часов пятнадцатого февраля.
От, бачите, підкреслює пан Путін, що домовилися про припинення цього вогню. Разом з тим, ну, можна сподіватися, от ви кажете, що ні, так? Але, ну, люди, скільки людей чекає на це припинення вогню?
це правда. Ми навіть у себе на фракції, у нас велика кількість жінок, парламентарів, які говорять про необхідність подумати про мир.
Нам тяжче в цьому плані, але ми готові думати про мир, але не слухати бойові накази пана Путіна безпосередньо з екранів телевізора. Адже те, про що він говорить, три дні нуль нуль годин, припинення вогню, сприймається суто по військовому. Це те, що у вас є три дні для виконання тих бойових завдань, яких я вам поставив раніше. Тому ви побачите,
Тобто те, про що говорять, що вночі сьогодні надходила техніка з Російської Федерації.
так, ми можемо, ми можемо підтвердити це.
Однозначно.
І те, що ви побачите за ці три дні, ну, Краматорськ буде просто відпочинковою зоною в порівнянні з тим, що, що зараз запропонують нам російські друзі наші в лапках.
Скоріше всього, дійсно, з точки зору військової, припинення вогню може виконатися безпосередньо зразу і негайно. Три дня це для чого? Щоб з Москви бігунок добіг пішу до Дебальцево. Підготовка, піднесення озброєння, боєприпасів. Гадаю, ці три дні будуть досить серйозні жорсткі бойові дії. І знаєте, хто би не говорив, що дійсно хочуть миру, надоїли смертя, так. Але маємо реальність. І цю реальність треба просто зрозуміти наступним чином. Хто хоче миру, повинен бути готовий до війни і до всього найгіршого.
А ми насправді не дуже готові до неї. Зокрема, щодо тих питань, які виникають у військових, до вищого генералітету нашого, до керівництва Міністерства оборони, до керівництва антитерористичного центру. Ми їх озвучували президентові не одного разу. Вчора я безпосередньо з ним перед його від'їздом до Мінську мав нагоду буквально три хвилини обмінятися думками після засідання Кабінету міністрів. Я думаю, що ця людина володіла на той момент, коли він виїжджав, повною інформацією про стан справ як в Збройних силах України, так і щодо забезпечення бойовиків і армії Російської Федерації, які перебувають у нас на території.
От частиною під час переговорів говорили багато про Дебальцево. У всякому разі, з того, ми не знаємо, про що вони говорили, але з того, що виходило з кімнати переговорів, говорили про те, що Дебальцево було важливою точкою переговорів.
Це, це безпосередньо
І пан Путін говорив про те, що, мовляв, там котел і нічого.
Вплинуло, я думаю, да.
Що є насправді? Я знаю, що ви спілкувалися з тими, хто там зараз.
Тарас поїхав, це, до речі, людина, яка пліч-опліч з паном Олегом вела бойові дії. Він перебуває зараз в підрозділі і знає, ми з ним, Тарас Пастух, да, народний депутат України фракції «Самопоміч».
Маємо сказати, Тарас Пастух, так?
Ми з ним спілкуємося, спілкуємося тільки тоді, коли він має час, звичайно, на це все. І ситуація не є критичною.
Так, є бойові якісь рухи. Взагалі я противник обговорення якихось тактичних речей в ефірі. І радив би всім і велико, великим чинам, і журналістам дуже обережно щодо так, саме тактичних речей говорити.
Я не закликаю до обговорення тактичних речей, можливо, швидше для заспокоєння людей.
Загально, да, да, загально, загально політична і бойова. Да, загальнополітична і бойова обстановка нормальна, сил і засобів достатньо. Я ще раз кажу, є питання щодо управління і до управлінців безпосередньо. Да? Зокрема, ми щиро віримо в те, що пан Муженко буде притягнутий до відповідальності, до кримінальної відповідальності за дії та бездіяльність в багатьох моментах ведення бойових дій на сході України.
Але поки що будуть переговори завтра між паном Муженком і паном Герасимовим, керівником Генерального штабу Російської Федерації.
Ну,
Ну, давайте так. Відносно переговорів ми будемо говорити, як вони на професіональному рівні будуть це вирішувати. Це перше. Другий момент. Е, відносно Дебальцева розмова, яка велася із, <clears throat> чи враховується ситуацію в Дебальцево переговорах, безсумнівно. Суть полягає в тому, що це звичайна, е, звичайний алгоритм поведінки російської дипломатії, коли вона хоче звалити, взяти серйозні дивіденди в переговорах шляхом е, певних е, переваг на фронті. І тому не дивно, що спочатку Путін затягнув цю ситуацію проведення переговорів, сподіваючись, що до мінських переговорів е, візьмуть Дебальцево і організують котел. Це не вдалося. Приїхав на переговори, відповідно, постійно були на зв'язку, виходили в кімнату і спитали, яка ситуація. Більше того, президент сам виходив, тому що йшло загострення ситуації. Президент інтересувався, що там робиться зараз в зоні Дебальцево. Слава Богу, наші воїни витримали цей дуже повальний натиск. І не дивлячись на це, Путін все рівно брехав привселюдно перед всім світом відносно переваги під Дебальцево, ніби взяли в котел наші війська.
да, це правда.
Тобто, це ще раз підтверджує те, що, знаєте, ми би дуже хотіли вірити тому, що станеться, але давайте будемо реалістами. Цього не відбудеться, якби ми цього не хотіли, того миру такого не буде. Знов буде підготовка, дескалація, підсилення вогневої потуги сепаратистів. Сумніваюся, що буде виведені російські війська. І тут нам треба просто готуватися, готуватися і ще раз готуватися до найгіршого. Зокрема, навіть не треба дуже розраховувати на допомогу Заходу, тому що якби хотіли, вони би вже дали. Більше того, якщо взяти для Західної Європи, вона ніколи не буде заінтересована, щоб в Україні був спокій. Просто тому, що Україна буде становити для Європи
Я, я, з вашого,
Ну, я думаю, що я, я, я перепрошую, я перше нагадаю телефони студії, телефони прямого ефіру чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири.
серйозну економічну загрозу.
Ви можете телефонувати і поставити свої питання, запитання нашим сьогоднішнім гостям, а це народні депутати України Олег Барна та Павло Кишкар.
я з вашого дозволу добавлю, додам до слів Олега, що в дійсності у нас є унікальний шанс.
двадцять три роки ми фактично не мали армії, не мали силових структур, ми не мали спецслужб. У нас є е, всенародно підтримуваний президент, у нас є кваліфіковані спеціалісти і міністри, у нас є е, фантастично е, проукраїнський парламент на сьогоднішній день, і ми маємо всі можливості е, фінансові створити нову армію з новими цінностями, яка буде вже базуватися на кардинально нових цінностях, де будуть кардинально нові люди на чолі цього всього процесу. І те, про що згадав Олег, що нам Європа не надає озброєння, я підтверджую. В багатьох випадках навіть те, що ми купували і проплатили за свій кошт, та сама Боснія і Герцеговина не надала за, на виконання певних угод, які ми вже уклали і проплатили. Дуже цікава допомога зі сторони Європейського Союзу, яка, в принципі, говорить про необхідність надання і свою щиру стурбованість, але нам ця щира стурбованість ні до чого. Хай вони відповідають за свої контрактні зобов'язання, ми самі себе врятуємо. Ми достатньо сильна і потужна сорокап'ятимільйонна держава для того, щоб просити в них допомоги. Ми,
Ну, але європейські санкції, економічні санкції, вони так само можуть допомогти.
Боснія і Герцеговина в цих санкціях не приймала жодної участі. Хай мала б совість, маючи у себе в історії дуже тяжкі приклади внутрішніх конфліктів, мала б совість виконати спочатку ті домовленості, які в нас були, укладені і проплачені.
Розумієш, я би хотів сказати, тут же питання дійсно совісті стоїть, і тут же не так взаємовідносин чи історія має значення. Просто треба зрозуміти наступне, хто нас може допомогти і хто нас буде вчити воювати. Німеччину, скажімо так, опустили після Другої світової війни антифашистською е, пропагандою. Франція, ну, ну що Франція? Там хіба що Жан-Клод Ван Дам, але...
Ну, так дуже, так дуже, бачите, просто говорити, що таке Німеччина, що таке Франція.
Е, ні, ні, я вам просто...
Це не треба розкидатися так словами.
Е, я хочу просто сказати, на, щоб ви зрозуміли. Все питання в гроші. Куплені політики за російські нафтодолари. Якщо, вибачте, Німеччина ще не осмислила того, що витворяла російська визвольна армія, е, проходячи дорогами сорок четвертого сорок п'ятого року до Берліна, залишаючи е, на обочинах вбитих, зґвалтованих дівчаток і молодих жінок, це дуже серйозне питання. Якщо е, президент Чехії забув, що в шістдесят восьмому році робила радянська армія в Празі, це дуже серйозний сигнал. Тобто в цьому контексті ми можемо розраховувати на себе, а плюс взяти ще той момент, що Україна з її науковим потенціалом, е- точні науки, ядерна фізика, кораблі, літаки, найкращі і так далі, і так далі, ми за п'ять років спокою в країні відносно корупції ми переганяємо економічно Польщу і, повірте, підніметься набагато вищий рівень.
Давайте повоюємо спочатку з корупцією, але е, потім будемо говорити про те, як ми когось обженемо. Зараз візьмемо запитання від радіослухача.
Добрий день.
Здравствуйте.
Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка.
А подскажите, пожалуйста, э, э, подскажите, пожалуйста, вот э, если после вот этих переговоров всех Россия как бы будет участвовать в восстановлении Донбасса или как мы будем претензии предъявлять? Ведь это был у нас не стихийное бедствие, а это по вине России. Мы должны теперь за свои деньги восстановить Донбасс и все такое. Этот вопрос как бы поднимался или нет?
Дякуємо вам за запитання.
Спасибо.
Дуже гарно. На прикладі Росії, просто подивіться на Абхазію, де вони обіцяли Чечню, як вони відновили за двадцять років. І далі руїнні будинки і тому подібне. Так що вони в себе ладу не можуть навести порядок. Взагалі Росія гнила держава. Залишилася Московська губернія і Петербург. А хто хоче знати економічну міць Росії, поїдьте хоча б в глибинку, не далі сто кілометрів від Москви, побачите, що вона вартує. І чи вони зможуть взагалі щось комусь допомогти. Це орда тільки цих яничарів.
Ще одне, ще одне запитання.
Я,
Говоріть, будь ласка.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Я до е, народного депутата, я поважаю як офіцера Барна. Скажіть, будь ласка, ви даєте таке судження Муженку, да? Ваша е, вища е, військова е, підготовка, ви десь командували корпусом, хоча б чи дивізією, що ви можете дати оцінку начальнику генеральному штаб, штаба, його привлекати до відповідальності.
Зрозуміли. Це здається, це, здається, Павло Кишкар
Якщо це до мене, то я не давав оцінки йому.
да, я давав оцінку.
говорив.
Насправді я, я офіцер, такий самий, як і Муженко, єдине, що в іншому військовому званні. І в дійсності можу аналізувати, маючи оперативно-тактичну освіту, аналізувати хід подій і розвиток цих подій в часі. Не питання обговорення у відкритому ефірі тих чи інших моментів, це питання кримінального переслідування цієї людини, це питання розгляду тих чи інших фактів, які відбулися, в тому числі в Іловайську.
Немає тут пана Муженка, але ми готові запросити пана Муженка до слова.
Да. Не, не до... Абсолютно. І я думаю, що його запросить генпрокурор уже під час, чи відповідний
То вже,
Ну,
прокурор до слідства.
то вже інше.
я би хотів сказати, що об'єктивну оцінку з цієї діяльності може дати спеціальна слідча комісія.
Коротко.
Це буде найбільш об'єктивно і, повірте, це є приклад
Абсолютно.
Ну, словом, це не, не тема нашої розмови.
діяльності в будь-якій країні світу.
До
Саме так.
Так.
речі, прем'єр-міністр е, Литви е, пан Буткевич сказав, що слабкою, слабкою є домовленість Мінська через те, що е, не вирішено питання, відкладено питання про російсько-український кордон.
А зараз нема про що говорити.
Тобто там ставиться питання спочатку вибори, потім кордон.
Ну, наскільки, ще раз ми подякуємо е, слухачці, яка задавала питання про е, процес відновлення Донбасу.
Я думаю, що Україна не лише щодо мінських домовленостей, де чітко написано, що ми будемо відновлювати Донбас, але і морально, і психологічно, і з точки зору державницької політики це буде правильно, що саме ми будемо відновлювати. Інша справа, що передбачено певні моменти е, автономії, які не до кінця зрозумілі е, в унітарній державі, чи можливо надати такі е, переваги.
Президент Порошенко сказав, що мова йде не про автономію, мова про жодну автономію мова не йде, йде мова лише про децентралізацію.
Децентралізація.
Ну, якщо в такому форматі будемо вивчати до кінця тоді ці мінські домовленості. Я ще раз кажу, хотілося б вірити, що ми їх дотримаємося. Е, да, навіть якщо це буде особливий статус, чи як там написано в цьому документі, не впевнений, що це буде особливий статус, е, який не буде зачіпати інтересів інших територій.
Ну, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого лютого світ побачить, як Російська Федерація виконує домовленості, чого насправді вона прагне.
Тому ми...
От будемо бачити, як все це буде відбуватися. А це була програма «Ваша свобода» з народними депутатами України Олегом Барною та Павлом Кишкарем. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.
Бувайте здорові.